Так, Kovi Lite триста. Заїхав на регулювання клапанів. Ну і заодно карбюратор поправити, бо трошки він біднив суміш. Він ще на заводських налаштуваннях. Пробіг, що у нас там? дві триста. Еть, не можу виключити запалювання. Власник уже перезув на мотарди. Дуже класно виглядає. Телефон не передає. Він як зібраний, повністю з баком, з пластиком, дуже бомбезно виглядає. Воно вартує тих грошей, щоб ще мати комплект коліс Мотард. Дорого, але воно варто. Ну що, ідемо повторюватись по налаштуваннях клапанів. На Геоні я показував. Тепер покажу на Кові. Мотор у нас. Так, мотор у нас, щоб було всім понятно, сто сімдесят четвертий. В першу чергу знімаємо сідло, потім бак з пластиком, відкручуємо радіатори, потім знімаємо кришечку. Отой болтик саме так саме тяжче розкрутити. Треба простим шестигранником десять тисяч оборотів зробити. <laughs> От таким шестигранничком треба сидіти і бавитись, бо воротком туди не залізеш. І тут зазор маленький. Цей трошки легше відкрутити, але все одно треба побавитись цим. Ну, то таке. На лайті в новому кузові вже набагато легше. Так, потім зняли бак, сідушку, відкрутили кришечки, шукаємо мітку Т, обов'язково проти годинника, якщо перескочила мітка, назад не вертаємо, знову прокручуємо, щоб була мітка Т, і на розпредвалі є міточка, вона має співпасти з краєчком оцієї пластиночки. До речі, цю пластиночку перевіряйте, чи нема люфта, чи болтик не попущений. Вже були випадки на Advance триста. Пластинка або тріснула, або відкрутилась, впав мотор. Ну, я тої всієї історії не знаю. Знаю одно, що розпредвал <clears throat> їздив туди-сюди, обірвав клапана і знесло пів мотора. Так що, раз залізло сюди, обов'язково перевіряйте, як вона тут тримається. Так, зазори. Впускні клапана нуль нуль чотири, випускні нуль нуль шість або нуль нуль сім. Я ставив нуль нуль шість.
Виставили, контргайки законтргаїли і десять-п'ятнадцять обертів проти годинника прокручуємо і знов перевіряємо зазори, чи не втекли. Щуп. Зараз покажу. Щупи мали, мають заходити трошки з натягом. Якщо щуп буде про, пролітати, може при нагрітому моторі трошки цокотіти. От, бачите, він не пролітає. Трошки з натягом проходить. Та і все. Закручуємо, збираємо і можна дзвонити щасливому власнику. А ще карбюратор на заводських налаштуваннях був. Там гла піднята трошки. Піднята, ні, впущена. Я її поставив на середину і буду вже бавитись сумішю. Зараз збираю, ставлю бак і буду регулювати. Плюс-мінус два-два з половиною оберта тут має бути. Гла тут хоче бути на середині, можна вище класти, але буде під, підливати, може пострілювати у вихлопну.